Непокарана корупція. Слуга-хабарник вийшов під залог. Вітаю, друзі! Я продовжую розбирати зашквареного персонажа, депутата Київміськради від «Слуг народу» Владислава Трубіцина, який досі займає посаду голови комісії Київської міськради з питань підприємництва, промисловості та міського благоустрою. Я знову звертаюсь до київського міського голови Віталія Кличка з великим проханням зробити подання щодо звільнення депутата Трубіцина з займаної посади. Я впевнений, що окрім киян, ваше подання по Трубіцину підтримає кожен порядний депутат. У Київраді не місце корупціонерам, хабарникам та аморальним безпринципним щурам, що наживаються на наших захисниках. У попередньому матеріалі я розповів про схему «Лохотрон» імені Трубіцина, як ділки розкрадали зібрані на благодійних аукціонах кошти, що збиралися на допомогу ЗСУ. Хто пропустив посилання, я даю в описі до цього відео. Сьогодні я розповім про гучний корупційний скандал. Отже, Трубіцин – головний підозрюваний у гучній справі про корупцію у Київраді. У лютому 2022 року Трубіцина з спільниками було спіймано Національним антикорупційним бюро України при отриманні хабаря на суму понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. Тоді співробітники НАБУ провели суперколосальну роботу. Вели злодіїв, писали їх звук, відео, навіть є чітка відеофіксація скоєння злочину, але з зали суду білий та пухнастий Трубіцин вийшов під залог. Залог у сумі 15 мільйонів гривень не став Трубіцину важким тягарем. Головне було вийти та повернутися у Київраду на свою посаду, де можна дуже швидко відбити на мафах любі судові залоги. Гроші були платою за право встановити торгові точки у Києві. Ці кошти Трубіцин вимагав у підприємства за річний дозвіл на роботу у мережі торгівельних мафів у центрі Києва. Слідство тоді встановило, що депутат організував схему отримання неправомірної вигоди за забезпечення перемоги в електронних торгах на право розміщення точок пересувної торгівлі в заздалегідь визначених районах. У схемі також брали участь помічник депутата, директор комунального підприємства та заступники директорів двох комунальних підприємств і наближена до депутата особа.
За даними слідства, точки торгівлі, які беруть участь у торгах, встановлені в Дарницькому, Дніпровському, Шевченківському та інших районах столиці. А за свої послуги учасники злочинної схеми просили надати 1 мільйон 390 тисяч гривень на рік. Зазначені особи були викриті при передачі частини обумовлених коштів, а саме 1 мільйону 260 тисяч гривень. Спільником Трубіцина є колишній виконуючий обов'язки директора КП «Київський міський магазин» Аман Маламов. Наразі хабарники влаштовують псевдоаукціони і явно не бояться судового вироку та відкрито знущаються з НАБУ. Раніше журналіст Юрій Бутусов писав, що Трубіцин – це ключова людина у видачі дозволів на мафії в Києві. Це людина пов'язана з главою Офісу президента Андрієм Єрмаком, який до свого походу в політику займався як юрист та лобіст оформленням дозволів на мафії, літні майданчики ресторанів та об'єкти нерухомості Києва. Трубіцин є одним з найбільш впливових та довірених осіб ОП у Києві, одним з тих, хто вирішує будь-які питання слуг народу в столиці. Схоже, тому Трубіцин і продовжує провертати свої злочинні схеми, сподіваючись на допомогу високих заступників у ОП. До речі, стосовно підтримки УОП, як писали ЗМІ, Трубіцин тісно пов'язаний з скандальним заступником Єрмака, діячем часів Януковича Татаровим. До угрупування входить також колишній керівник КП «Київблагоустрій», екс-депутат Київради Андрій Андрєєв, відомий корупціонер, який намагався пролізти в Київраду на останніх виборах від партії проросійського шахрая Пальчевського. На сьогоднішній день роботу цієї трійці налагоджено до дрібниць. Татаров, як відомо, у ОП займається правоохоронними органами. Можна припустити, що це дає йому не лише додаткові важелі у вирішенні необхідних питань, а й можливість використовувати адмінресурс. Трубіцин у Київраді обіймає посаду голови постійної комісії міськради з питань підприємництва. Він також очолює міжфракційне об'єднання «Успішний Київ». Очевидно, що на нього покладено функцію головного комунікатора з міської ради. Андрій Андрєєв у цій зв'язці, схоже, просто виконавець.
Спектр діяльності Татарова, Трубіцина та Андрєєва широкий. У Києві завжди є питання, які потребують виділення землі під забудову, оформлення підрядів потрібним людям, ну і інші. Наразі цю справу вже більше року як передано до суду. І, схоже, тільки для того, щоб взяти залог і якомога швидше відпустити злочинця. Трубіцин досі на волі, покарання не понесено. Досі обіймає свою посаду, за допомогою якої можна й надалі вимагати багатомільйонні хабарі з київських підприємців. Оперативникам та слідчим НАБУ Трубіцин просто плюнув в очі, плюнув в обличчя, як і, в принципі, прокурорам по справі. А судова система вкотре демонструє, що для ЗЕкоманди закони не писані. Вимагай, грабуй, займайся рекетом та рейдерством, щоб онукам вистачило, а зелений офіс президента своїх завжди прикриє. А нам, дивлячись на суми сплачених залогів, розмах їх корупційної діяльності у столиці України та їх відверте нахабство, залишається тільки здогадуватись, який прибуток приносить діяльність цієї злочинної групи і куди, в принципі, спрямовуються їх багатомільйонні, так скажемо, доходи. В одному з оперативних відео НАБУ у діалозі між собою злочинці відверто зазначають, що в них немає жодних проблем і вони рішають все по дзвінку із СБУ та МВС, а єдиною невирішеною проблемою залишається тільки одне НАБУ. На сьогодні, друзі, все. Але далі буде багато цікавого, бо я навіть ще не встиг під мікроскопом добратися до декларацій Трубіцина, які мене вже повеселили. Далі буде. Всім пока!